Будинок у самому центрі Одеси, пам'ятка архітектури Ягницького, нині перебуває в аварійному стані. На стінах глибокі тріщини, помітні перекоси. Частина конструкцій пошкоджена. Мешканці кажуть, будівля продовжує руйнуватися, а ризики зростають щодня. Люди побоюються, що дім може не витримати і становить небезпеку для проживання.
Два роки тому назад було затоплення цього підвалу. І тоді почалось руйнування. Відкачали воду, і це якби зупинилось. І от зараз знову затопило цей підвал, опалення прорвало десь. І ніхто не відкачав воду. І будинок розрушається. Хоч би, не знаю, у під'їзді зробили якусь арматуру, тому що нікому не хочеться остатися під завалом. А це може случитися.
Сьогодні підвал знову у воді, прориви труб, відсутність ремонту та бездіяльність відповідальних служб. Так мешканці описують ситуацію, у якій живуть вже другий рік. Аварійний стан тут – це не лише тріщини на стінах, а й постійні проблеми з комунікаціями, які, за словами людей, роками залишаються без ремонту.
Два-три рази на місяць опалення немає. Звертаюсь до ЖЕКу, до ісполкому. Прийшла така інформація, що це труби лопають у підвалі. І ніхто не ремонтує. Ну, як завжди, вкрали матеріали, знайшли яких дупоруких майстрів. Ось така історія. Як всюди, як завжди.
За коментарем комунальників, наша знімальна група вирушила до Ж К С Портофранківський. Я дуже перепрошую.
Немає тут нікого.
Ну, хоча б хтось є у вас?
Немає нікого. Зараз немає нікого. Вийшли на вулицю.
Та щойно виходив ваш керівник. Бачите, що робиться, перед носом двері закрили. Потрапити на прийом до виконуючого обов'язки директора пана Руслана Арсланова кореспонденти Першого міського спробували ще раз. Скажіть, будь ласка, хтось поспілкується з нами? Хто завгодно, є хтось?
Хто?
Ну, хтось.
Наприклад?
Ну, керівник, можливо, заступник його виконує.
Я перепрошую, зараз всі зайняті.
Примітно, що у той самий день в приміщенні Ж К С працювали представники НАБУ та С Б У. Правоохоронці проводили обшуки в межах розслідування можливих корупційних схем. Співробітникам комунального підприємства ніби інкримінують фіктивне бронювання військовозобов'язаних. Нагадаємо, що влітку минулого року підозри отримали керівники ЖКСів Портофранківський і Фонтанський, де близько п'ятдесяти людей формально оформили двірниками та сантехніками для отримання броні. Може, не дарма в кабінетах розводять руками і уникають камер, а одесити тим часом і далі мерзнуть у будинку пам'ятці архітектури, який ризикує не пережити ще одну зиму. Олександр Подолюк, Ярослава Панкевич, Перший міський.